Легендарна книга роду Другетів зникла у старих стінах Ужгородського замку, і тільки найсміливіші мали змогу віднайти таємницю, поховану віками. 29 жовтня учасники квесту розгадували загадки, шукали підказки і занурювалися в атмосферу середньовіччя.
Та не витягнеш ти його! Ну не витягнеш!
Каждый доказати, на кілько ви влучні.
І вночі?
Вночі, так. Обов'язково вночі.
Я чув, ви шукаєте пам'ять про Другетів. Я чув, вона знаходиться в скрині. А її ви зможете знайти у вічного охоронця. Вам туди.
А ми в черзі, так?
Візьміть їх і в сусідній кімнаті крізь сяйво синього світла дізнайтеся, як їй було звати.
А тепер уявіть, вночі вона ходить коридором, блідає місячне сяйво в пошуках свого коханого. Ходімо.
Якщо ви угадаєте ім'я мого коханого, то я, можливо, вам допоможу. Так, це Юрій. Вам до коваля, він вам допоможе.
Таємничих монеточок 600 гривень.
О, ви охоронець.
Ви охоронець?
Що вам треба?
Нам треба Нас відправив сюди лучник, він казав, що ви знаєте все на цьому світі.
до вас.
Таємницю діви.
А, таємницю я вам не розкажу.
Розкажете.
А якщо пан?
Чекайте.
Вам потрібно підійти до черниці.
Ура!